Оборони України можуть прорвати інші лінії оборони окупантів на Запоріжжі вже до кінця цього року. Про це зазначив директор аналізу розвідувального управління Пентагону Трент Мол. Він сказав, що на це він дає сорок-п'ятдесят відсотків, повідомляє The Economist. Оптимізм пов'язаний із нещодавніми успіхами українських збройних сил, зокрема просування в районі Роботиного. Втім, варто зважати, що ускладнюють це завдання обмежена кількість боєприпасів та погіршення погоди, пояснив американський розвідник. За його словами, навіть якщо цього року українським військам не вдасться прорвати оборону, але вони зможуть розширити позиційний район навколо Роботиного, утримати позиції та забезпечити приплив боєприпасів, Україна матиме всі можливості для нового ривка у дві тисячі двадцять четвертому році. Водночас, на думку одного з представників адміністрації президента Сполучених Штатів, до кульмінації наступу Збройних сил України залишилося близько шести-семи тижнів бойових дій. Контрнаступ українських військ відбувається методично і добре. Таку заяву зробив екс-спецпредставник Державного департаменту Сполучених Штатів з питань України Курт Волкер. Цитую. «Те, що зробила Україна, я вважаю досить успішним. Вивела з ладу російські лінії постачання боєприпасів, пального, продовольства, мости, дороги. Це робить дедалі складнішим для Російської Федерації утримання своїх військ, проведення ротацій». Він додав, що російські окупанти під тиском Сил оборони України змушені оборонятися на великій території, що не дає ворогу зосередитися на якійсь певній ділянці, зазначив Волкер. Тим часом Пентагон вважає надзвичайно ефективними дії українських сил на полі бою та позитивно оцінює результати застосування Збройними силами України, України, перепрошую, західного озброєння. Таке заявила заступниця речника міністра оборони Сполучених Штатів Сабріна Сінг. Далі процитую. Українці є надзвичайно ефективними на полі бою. Ми бачимо, як уже досягнуто певного прогресу в їхньому контрнаступі. Ми спостерігаємо за тим, як вони, українські військові, використовують касетні боєприпаси та в яких місцях. Ми вважаємо, що вони застосовують їх ефективно та відповідально. На Запоріжжі ворог застосовує і важку техніку, тому підтвердження, власне, є, що наші сили її знищують. Так, в районі Роботиного за допомогою гранати розтрощили танк Т вісімдесят. Скинула гранату, власне, наша пташка, керована нашими бійцями. Отже, як працюють наші сили з безпілотними літальними апаратами, побачимо далі.
У російських загарбників виникли великі проблеми з пальним в окупованому Криму. Про це повідомляє партизанський рух «АТЕШ». Агент зафіксував пересування колони паливозаправників, яка рухалася з боку Джанкоя до Севастополя. Вона складалася із чотирнадцяти автомобілів. Зазначається, ймовірно, вони власне завезли пальне на окуповані території і поверталися назад. У зв'язку з ударами по нафтобазах окупанти не можуть більше накопичувати великі запаси пального на території півострова. Це значно ускладнює їхню логістику, зазначають партизани. А ось на Донеччині в районі тимчасово окупованої Горлівки знищили колону постачання Б К рашистів з ер ес зе ве «Хаймарс», а також склад Б К з ракетами «Вихрь» для гелікоптерів Ка п'ятдесят два. Цю всю красу зафільмували оператори дронів сил спецпризначення. Давайте побачимо. На Бахмутському напрямку наші бійці зірвали заплановану окупантами атаку. Російську штурмову групу виявили та перетворили на е, вже мерців. Бійці мінометної батареї з третьої окремої штурмової бригади. Як вони спрацювали, давайте побачимо.